Українські спецпризначенці підтвердили успішну операцію на Тендрівській косі. Російським окупантам сильно не пощастило. Подробиці та кадри офіційного відео дивіться далі. Вчора, шостого серпня, спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та Морського центру Головного управління розвідки Міноборони здійснили спецоперацію у північній частині Чорного моря. Про це повідомляє прес-служба розвідки. Вночі десантна група висадилася на узбережжі та завдала нищівного удару по ворожих позиціях. У результаті були знищені броньована техніка, зокрема Ем Те Ел Бе, комплекс радіоелектронної боротьби, а також фортифікаційні укріплення росіян. За даними ГУР, під час бою російські загарбники зазнали значних втрат серед особового складу. Виконавши поставлене завдання, зокрема й секретну його частину, воєнні розвідники відійшли без втрат. У ГУР зазначили, що це далеко не перший успішний захід на Тендрівській косі. Подібні операції є лише частиною масштабної стратегії, яка продовжує реалізовуватися. Нагадаємо, Тендрівська коса – це вузький острів завдовжки близько шістдесяти п'яти кілометрів та завширшки до кілометра восьмисот метрів, розташований у північній частині Чорного моря неподалік українського Криму, біля берегів Херсонської області. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.